Так, народ, усім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні маємо 16 липня 2025 рік. Давненько я не випускав відео. Хочу зазняти вам, як ми будемо підживляти нашу сою різних типів вирощування, ГМО і класичну. Трактор Т-25, ну і наш новий оприскувач, про якого я ще не встиг зняти відео, але не згодом я його зазнімлю для вас. Хочу показати, якими препаратами ми користуємося, тому що ми одночасно підживляємо і обробляємо фунгіцидом нашу сою. Першим препаратом користуємося, це Quantum Bor Active. Його додаємо на гектар 1,5 літри. Це в нас йде друге позакореневе підживлення після цвітіння. Ну, деякі сої у нас ще доцвітають, а вже деякі перецвіли. Також додаємо ще молібден, добродій, його додаємо 2 літри на гектар. Ось такий фунгіцид, альфовський релевант, додаємо його 700 грам на гектар. І додаємо ще по 200 грам на гектар прилипача АХТшного Агропав Екстра, це органосиліконовий. Виїжджаємо оприскувати під вечір, погода нам дозволяє. Також будемо кропити вночі з додатковими фарами, які я доставив до даного оприскувача. Дані фари йдуть від самохідного оприскувача John Deere. Пізніше покажу, як вони працюють в роботі. Трактор заправлений, бакова суміш також заправлена. Набрав я 400 літрів води, включив мішалку, по дорозі буду це все перемішувати. Зараз закриваю кришку оприскувача і відправляємося в поле на сою.
Times like these, times like these don't come and go. We're two hearts in a billion, singing hallelujah. Hey, there's something in the air tonight, way up in the blaze of gold. Hey, there's something in the air tonight. Say, I feel it in the sky above and way down in the waves below. Hey, I feel it in the sky above. Why don't we call it love? Sing it back to me, sing it back to me now. Why don't we call it love, call it love? Sing it back to me, sing it back to me now. Why don't we call it love, call it
Так, друзі, приїхали на нашу другу діляночку, так як я вже одну ділянку покропив, приїхав на іншу. Тут у нас посіяна соя сорту Абі, геномодифікована. Хто пам'ятає відео з посівів, я посівний матеріал купував в компанії Агрохімпартнер. Сіяли ми цю сою з висівом 160 кг на гектар. Тут у нас всього лиш був один гербіцидний обробіток. І обробляв я її оригінальним Roundup Max. Ось можемо побачити, на 16 липня вона виглядає чисто.
Сюди не додавались ніякі мінеральні добрива. Це наш новообраний цьогорічний город, нова ділянка. І тут ми вирішили посіяти сою, розробити дану площу. Ось така у нас соя. Ось вона вже погілкувалась, доцвітає. Звичайно, є в нас ділянки покращі, там, де ми вже обробляємо їх руками, і соя там на відміну краща. Починаються вибивати нижні боби. Будемо проводити друге позакореневе підживлення. Зараз розкладаю штанги і будемо оприскувати нашу сою. Другий раз підживляти. Незабаром знімлю для вас відео про огляд нашого нового придбання, оприскувача. Не було трішки часу, як для вас знімати. Робота за роботою. Зараз трішки є можливість зняти для вас відео, так як ми підживляємо сою. Кроплю я розпилювачами EcoJet. Після покупки даного оприскувача, ось можемо побачити, тут у нас є трьохпозиційна форсунка. В комплекті, коли ми купували нам наш даний оприскувач, нам подарували ще інжекторні розпилювачі. Гербіциди я вношу інжекторними розпилювачами, це касовська форсунка, а підживки стараюсь вносити екоджетовською форсункою. Працюємо з виливом 200 кг. Тут я вже зняв штопор, щоб у нас працювала гідравлічна стабілізація. Фари не знаю, поки що не буду включати, поки що ще видно, хоча ми будемо кропити до пізньої ночі. Фари нам ще сьогодні пригодяться. В тракторі Т-25 я працюю на третій пониженій передачі і з тиском 4. Зараз вам покажу.
Приїхали на нашу класичну сою. Будемо її вдруге підживляти. Ось тут йду, а вона вже вище коліна. Зараз покажу її. Це класична соя сорту Хорол. Ось, вже погілкувалася. Маємо нижні бобики. Ось така соя. Ну, хочу сказати, що весна була цього року вологою і ґрунтовий гербіцид чудово спрацював, що страховим гербіцидом, базаграном ми забирали інші бур'яни, які ґрунтовий пропустив через місяць часу. Ну, вже не давали максимальну дозу, щоб не сильно присадити ріст сої. Набираємо другий оприскувач. Набираємо 400 літрів. Зараз за пару хвилин буду закривати воду. Набираємо 400 літрів, так як Т-25 добре працює з нормою, коли на оприскувачі є 400 літрів об'єму води. Так, друзі, докроплюємо нашу сою. Останній сорт, сорт Канзас. Хочу показати вам цей сорт детальніше. Дуже гарно погілкувався сорт. Знизу можемо побачити стручки зав'язі. Соя вже доцвітає. Стоїть вона висотою ось. Рівно починається капот трактора. Колес спереді вже не видно. Працюємо з синім освітленням. Вилив 200 літрів на гектар.
Так, народ, докропили нашу сою. Останній сорт був у нас в обробітку, це сорт Канзас. Оцініть нашу сою в коментарях. Ось таке в нас вийшло відео, як ми підживляли нашу сою, також обробляли фунгіцидами. Напишіть в коментарях, хто з чим підживляє. Всім дякую за перегляд цього відео. Всім пока і до нових зустрічей.